Доброго дня! Зараз ми виконаємо комплекс вправ на профілакторі Євмінова під кутом сорок п'ять градусів, які будуть сприяти розтягненню та розвантаженню хребта, збільшення міждискового простору, розтягнення м'язів, зменшення больового синдрому, зняття компресії. Що нам потрібно? Ми стаємо ножки на опору, руки на край дошки на рівні попереку, потім беремося за верхні ручки, спускаємося донизу і розтягуємо хребет. шість секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємося за допомогою рук та ніг, відпочиваємо на протязі дванадцяти секунд, в два рази більше. Наступна вправа. Спускаємося вниз. Так само розслабляємося, піджимаємо поперек до дошки, фіксуємося в такому положенні, піднімаємося вгору, відпочиваємо в два рази більше. Наступна вправа виконуємо все те саме, спускаємося вниз, піджимаємо поперек, але ще йде в нас піднімання голови, не відриваючи підбородка. Піднімаємося, відпочиваємо. Наступна вправа. Спускаємося вниз, змійкою собі допомагаємо ще більше розтягнути хребет, фіксуємося. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємося, відпочиваємо. І остання вправа біг на профілакторі. Спускаємося вниз, згинаємо коліна, піднімаємося вверх. Вниз, вверх, вниз, вверх. Цю вправу можна повторити без ручок. Вниз, вверх, вниз.